Всім привіт! Хочу сьогодні зробити розпаковку таку вже попередню я зробила, але ж ще хочу показати, що замовила на сайті Notino. Це коробочка саме з Notino в мене. І перше, що замовила, це подарунок від мого чоловіка на нашу річницю, як ми вже разом. Було дуже гарно все упаковано в такій коробочці. І прийшло в такому гарному вигляді. Це, до речі, перше замовлення моє з сайту Notino. І хочу сказати, що це саме брендове дзеркало я замовила, тому що в мене одне моє, яке було в мене з Yves Rocher, воно само дзеркало не розбито, а підставка син розбив, він брав мій телефон. Я попросила, і дзеркало впало, і розбилась підставочка. І хотіла саме замовити якесь якісне дзеркало, щоб воно мені було на довгі роки, тому що я люблю речі, які вони і довго живуть, так би мовити, і також є гарантія, до речі, хоч це замовлення з Notino, не знаю, чи є ця гарантія дієвою. 3 роки гарантії, це німецька якість саме. Після того, як побули ми з сином в Німеччині, коли почалась у нас війна, ми виїжджали, і хочу сказати, що у них якість продуктів, якість їх товарів дуже висока. І саме замовила таке дзеркало, дуже порівнювала ціни, і саме на мейкап воно дорожче на 300 гривень тоді було. Тут 1650, там майже 2000 воно коштувало. Тому вирішила, я його вже поставила на столик, зараз вам покажу. Дуже гарно все було упаковано і в папірці. Просто я вже на пошті відкривала, тому що хотіла подивитись. Зараз покажу вам дзеркало. Я тут прибрала вже на своєму столику, хочу показати його, як воно тут у мене не дуже воно помістилося, але ж воно з підсвіткою, тобто можна його також перевертати. Це дзеркало, наприклад, таке звичайне, а на іншій стороні в 5 разів воно збільшує. Тобто дуже зручно, тому що ви можете дивитись і бачити якісь недоліки, чи може якийсь макіяж такий зробити собі ближче. Тобто дуже зручно. І саме з Notino, це з Чехії була посилка, все дійшло до нас в такому гарному вигляді стані. Зараз покажу, що ще замовила, який подарунок вони мені зробили.
Так, також в такому мішочку мені прийшла підводка для очей. Це Urban Decay Heavy Metal. Дуже гарно виглядає. Як бачите, така упаковка блискуча. І якість, ну, я не можу зараз сказати, яка якість самої підводки, але ж я її нанесла, вона така кольорова, це тут логотип Urban Decay. Зроблена вона в Канаді. Зараз фокусую, може, ближче і покажу. Так, я вже зробила по-іншому відео, приблизила максимально. Це така от підводочка, вона така, як лайнер будемо називати, так? Дуже погано щось її можна роздивитись, зараз фокусую. Так, вона така кольорова, як ви бачите. Ну, у мене сьогодні був, до речі, макіяж з такими кольорами, і вона дуже гарно лягла поверх, не можу попасти, поверх мого макіяжу і гарно виглядає. Така кольорова, як бачите, дуже блискіток багато. Я бачила такі огляди цих підводок на англомовному Ютубі, і вони дуже-дуже подобаються дівчинкам. Вони розповідали, що дуже вона красива. Я саме хотіла сірого кольору, таку метал, але ж по ціні ця була 550 гривень, а та аж 700, і я не впевнена була у кольорі. Саме оця мені підійшла дуже добре. Я люблю такі кольорові підводки, лайнери, і мені сподобалось. Зараз покажу подарунок, який зробили мені з сайту Notino. Так, там були, до речі, подарунки на вибір. От я в цей раз, ну, я перший раз робила на цьому сайті замовлення, тому замовила такий рюкзачок. Це чоловічий рюкзак. Він, так би мовити, не тримає форму, тобто він такий, бачите, не дуже такий, так би мовити, картону тут немає. Ззаду він такий широкі лямочки, і я думаю, що це більше, мені чоловік сказав, підходить на фізкультуру для сина буде в старших класах. Тут такий замочок. Тут, до речі, є логотип Notino, десь я бачила. Зараз теж є цей логотип.
Так, щось його взагалі не бачу. Тут збоку є карманчик такий, кишенька. І Notino є такий логотип. І, до речі, тут написано, що зроблено в Китаї, і це безкоштовний подарунок. І такий загальний ще є у нього розділ. Замок такий не дуже, щось таке хліпке, я б сказала, але ж це подарунок, і тому не буду щось казати погане. Дякую за те, що зробили такий гарний подарунок. Останній час сайти не роблять такі подарунки. Це було, якщо ви замовляєте більше 2000 чи 200, 200 там було, у вас буде подарунок один із трьох на вибір. Там був клинок для спорту, також гаманець чоловічий і такий рюкзак. Дуже таке цікаве в мене замовлення з цього сайту. Кому було цікаво, ставте пальчик доверху, підписуйтесь на канал. Всім до нових зустрічей, всім пока!